Привіт усім! Це Т П дев'ятнадцять. І якщо ви нас дивитесь, значить, у ліцеї знову відбувається щось круте. Місяць видався насиченим. У цьому випуску розкажемо все від того, як ми трималися за руки, до того, як планували заробляти мільйони.
Не перемикайтесь, бо далі найцікавіше. двадцять друге січня ми відзначаємо День Соборності для нашого ліцею. Це не просто дата в календарі, а символ того, що ми одна велика родина.
Земля, поле битви, мовчазні молитви і коріння втратили в гонитві. Нагадає кручому зі сталі, хто є я. Земля, поле битви, мовчазні молитви і коріння втратили в гонитві. Нагадає кручому зі сталі, хто є я. We are shadows dancing in the flame, and the sunrise will know us by our name. From the ashes we will ride the storm. Souls remember the rhythm that we burn. Зловимо стожари, зникне стала німота, запалають ватри, варте світла.
До речі, про тримати стрій, ти вже визначилась, ким станеш, коли виростеш?
Я все ще сподіваюся на ту флешку зі знаннями за одну хвилину, про яку нам розповідали на тренінгу.
Ну, мріяти не шкідливо, але професійний тиждень показав, що краще мати реальний план.
В такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо, Мріяти так важливо, Давай відкриємо наші серця
Не шкідливо. Так важливо. і запам'ятаємо ці вірші.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Здійсни мрію!
Сьогодні спортзал нашого ліцею перетворився на справжню арену волейбольних баталій. Фінал Інгульського району в межах всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч – подія, на яку ми всі чекали. На майданчику зійшлися титани – наш дев'ятнадцятий ліцей та гідний суперник – ліцей номер сорок один. Це була не просто гра, а справжня битва характерів. Кожна подача, кожен блок і неймовірні сейви наших дівчат змушували серця битися в унісон з ударами м'яча. Боротьба йшла за кожен сантиметр поля, але наші ліцеїстки показали неймовірну згуртованість. Тетяна Лихацька, Ганна Реуцька, Діана Вербицька, Діана Шавчуліс, Кристина Головня, Злата Штефан, Карина Нечипоренко та Софія Журавська. Запам'ятайте ці імена. Сьогодні вони стали нездоланною стіною для суперника. Саме їхня дисципліна та воля до перемоги допомогли вистояти. Результат каже сам за себе. Впевнена та переконлива перемога два нуль на нашу користь. Успіх команди – це завжди поєднання дисципліни та характеру. Ми поспілкувалися з тренером наших чемпіонок Михайлом Вікторовичем Міщеряковим. Він зазначив, що дівчата продемонстрували неймовірну волю до перемоги та чітко виконали план на гру. Саме така згуртованість і стала ключем до розгрому суперника.
Змагались дівчатка збірної п'ятий дев'ятий класи. І зустрілися дві найсильніші команди, це був фінал, а саме це муніципальний ліцей номер сорок один та наш дев'ятнадцятий ліцей. Дуже була цікава гра і в дуже запеклої гри відбулася перемога нашої команди дев'ятнадцятого ліцею.
І на цьому не зупиняємося, адже попереду міські змагання. Зараз ми чекаємо на дату проведення. Дівчатка активно тренуються, і ми сподіваємося на краще. Віримо, що вони покажуть такий же високий клас і на рівні міста. Вітаємо команду, дякуємо тренеру і готуємося вболівати ще гучніше. Спеціально для дев'ятнадцять T V.
Але лідерство – це ще й безпека. І тут нам пощастило, бо в нас є свій супергерой без плаща, але в формі.
Ти про Владислава Юрійовича? Згодна. Його заняття – це не нудні лекції, а реальний базис для життя.
Безпека в школі – це не просто відсутність тривог, це знання, впевненість і люди, які завжди поруч. У нашому ліцеї за цей спокій відповідає інспектор Служби освітньої безпеки. І сьогодні ми покажемо, як ми разом вчимося бути захищеними. Наш інспектор Кулішенко Владислав Юрійович став для ліцеїстів перших одинадцятих класів не просто суворим наставником, а справжнім провідником у світ безпеки. Протягом року ми розбирали теми, які стосуються кожного: правила дорожнього руху, правила безпечного інтернету, протидію булінгу та домашньому насильству. Ми вчилися толерантності та безбар'єрному спілкуванню, адже повага один до одного – це фундамент нашої спільноти. Найяскравішим іспитом нашої готовності стали масштабні навчання. Разом із групою тактичної підтримки «Тактім» ми відпрацювали найскладніші сценарії, адже знати алгоритм дії у разі загрози – це те, що робить нас сильнішими за будь-який страх. Але безпека – це не лише про тренування, це про щоденну довіру та діалог. Кожна зустріч з нашим інспектором – це не просто лекція, це чесна розмова про майбутнє. Це робота на випередження, де слово і увага важать не менше за суворі інструкції. Це не просто правила та протоколи, це символ того, що ми не самі. Це щит, який стоїть між нашими дітьми та викликами сьогодення. Наша спільна мета – зробити ліцей територією, де панує спокій, де кожен знає, як діяти і де кожен відчуває підтримку.
Фух, стільки новин, аж серце тьохнуло. Або це я просто бачила, що вчора коїлося в кабінеті самоврядування.
Ага, рожевий папір, валентинки, таємничі посмішки. Ліцей святкує чотирнадцяте лютого.
Валентинка, Валентинка, ти моя Валентинка, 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 ти моя Валентинка, Ва-ва-ва-Валентинка. І я стою, гадаю, робити що не знаю. Тепер я ще крутіший, на жизі під'їжджаю. Мала сьогодні вільна, я впевнено питаю.
На цьому у нас все. Йдіть відпочивати, але не забувайте, дев'ятнадцятий ліцей завжди в русі.
Бережіть себе, заряджайте телефони і любіть одне одного. Побачимось на Т Б дев'ятнадцять!
Побачимось на Т Б дев'ятнадцять.